В Раді Європи, в ПАРЄ, де я маю честь очолювати комітет з рівності і недискримінації, декілька пріоритетів. Справедливість – це створення трибуналу за злочин агресії і покарання всіх воєнних злочинців, в тому числі за вчинені сексуальні злочини. Пункт номер два – це компенсації і отримання компенсацій за матеріальні і нематеріальні збитки. І безпосередньо третє – як ми відбудовуємо і відновлюємо. Звісно, ці плани повинні базуватися на новітніх технологіях, енергетична стабільність, підходи до того, як нам посунути тих леді, які сьогодні є заступницями і заступницями заступників, на першочергові місця, як надати їм спроможності і підсилити їх. Тому що, шановні леді, ми це можемо. Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які дають нам спроможності йти вперед, приймати такі важливі документи, до яких ми йшли десятиліттями, будучи авторами. Це, звісно, Стамбульська конвенція. І коли ми говоримо нашим партнерам, якщо Україна змогла під час збройної агресії, то ви теж зможете.